Друзі, всім привіт! Всіх раді вітати в нас на каналі. Сьогодні в нас у планах погодка гарна, переселить поросят, обустроїть їм усе, переробить уже під літній варіант. Тому починаємо ми працювати. Дуже така гарна погодка сьогодні, прям дуже радує. Ну, будемо починати. Вже так задовбало це переселення, але ж без нього нікуди. Їм тут уже тісно, то ці поросятка підуть на вулицю.
Вони їздять як в цьому.
Да, туди-сюди переїжджають.
То на дальній кордон, то на ближній.
Да, саме лучше, як вони на ближньому кордоні, але мусять іти і на дальній.
А ну, плюньки. Переходим. Резко, що резко сюди. Стоп, стоп, стоп. Я пхну сюди.
Заходи. Дуже удобні оці сйомні забори.
Жди.
Дуже удобно.
Мільйон ти, да?
Зараз ми перегнали сюди свиноматку. Тепер цих поросяток ми будемо ловити, колоть їм від глистів і пер... зразу й переселять. Цих двох ми переженемо зараз на місце, де була свиноматка. А сюди маленьких будемо переселяти. Самі не хотять виходити. Толік, виходь! Тобі нужна ця калітка, виходь. Толік наш вийшов сам, а дружок ще ніяк не хоче. Треба підпихати. Єлі вийшла, дідушка допоміг. Переганяємо їх ото в той сарай.
Чук і гек, давай.
<laughs> Да, треба було назвати Чук-і-Гек, а він назвався в нас Толіком ще з маличку.
Давай, Анатолій.
Вигнали ми їх, тепер посипемо дезінфекцію гарно, продезінфіцируємо і будемо маленьких сюди переселяти.
Що це ви сипете? Як казав Денис, дезінфекцію. Хлорку. Він буде повеселіє нам.
Винесли ми і кормушку.
Зараз приберемо. І оцю свинку отселимо сюди, і вже вони так будуть сидіти. Ось викачалась, поки я помила клітку. Для вас це якихось пару минут, а для нас це переселення півдня. Викачалася. Свинка така була чистенька. Зараз ще відкрутимо корито і все.
Тримайте.
І я поганяю павуки.
Пока.
Зробимо ще й тут дезінфекцію. Переселили, зробимо дезінфекцію. Як почуває себе садик? Га? Все добре, да? На силу ми їх переселили, поміняли поїлочки, все зробили як положено. Все, некондиція осталася один. Так вони тепер тут будуть стояти до опоросу. О, ще забула дезінфекцію. Щас посиплю. Малеча вся в внимании. Щас ще перекрутимо їм ось поїлочку нижче.
Ле, дай ножика там на війну.
Вже ми і рішили одним махом поставити їм літні двері. Щоб уже сюди не вертатися, бо дуже багато часу однімає оце переселення, перекручування. Уже там маленьких поросяток нема, тому будуть зразу ставати, ставляться літні двері і хай сидять, ждуть опоросів. Вже одні двері стоять, ще поставимо у кабанчика двері і на цьому поки все. Толік наш тут. Перейшли сюди, в них тут місця багато. Да, Толік, буде тут рости.
Блять, на ковбасу піде.
Да, отсюда Толік на ковбасу тільки. <laughs> Або на замовлення. Приїхали до нової почти, зараз отримаємо посилочку. Ще не дійшло трошки там запч... ці. Що ти виписав, я вже забула.
Почти.
Подшипники ще не прийшли.
От Вікторовна дає. Добавка.
Воно добре.
Воно, да? Я плачу тоді йду.
А ну де, що помаститься? То подделка.
А подшипник маститься воно у, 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 у...
Олег Володимирович, ні. Це то просто.
Бля, кидай, не стидно.
Сьогодні всі садять картошку, субота, ранок. Працюємо. Городик у нас невеличкий.
Пару гектар.
Ось до цибульки посадимо і все.
І ще на один підемо.
І підемо ще на один кусочок. У нас два кусочка маленьких. Але ще й у бабусі Маші поїдемо сьогодні садити після обід.
Ти що, рішила цих коней окончательно заганять?
<laughs>
Тут, потім там, і ще в бабульки, да? Короче, Олег, поки коні не попадають, треба работать.
Нічого, працюємо. Один день, ми ж картошку садимо, один день.
Весняний день год годує, да, чи?
Посадили і забули.
Короче, день удався.
Ого.
Сьогодні ми ще їдемо до бабушки нашої Маші садить картошку. Сьогодні субота, Олежик вихідний, нам пособить.
П'ять.
П'ятниця.
І зараз побачимо, як ця бригада буде садити город. Чого так смішно тобі, дедушка?
Дуже.
Я побачу, як ти будеш працювати.
Нова лопата.
Да, нова лопата, кстати.
Сама в землю буде лізти.
Зараз будемо будем садити. Лопати новенькі.
Вані не нам. Дядь Ваня
Ідемо.
А я ж казав тобі лопата, що?
теж
А, він казав в магазині, що він її мені купив. Зараз я буду садити, вона буде сама садити.
підгострив.
Є ще помощнички.
Дід буде підкидати.
Боня нас зустрічає, да? Бонік?
Добре.
Наш дедушка вже з дівчатами садить.
Ох, як я люблю
Олежик з бабушкою. Да, Олежик?
землю.
Да.
<laughs>
Дід забрав нову лопату.
Да, у дедушки нова лопата, сама копає, яка бабушке принадлежала.
Важко. Важко нею. Лучше аби десь так в тіньочку, да? Холодненьке пивко.
Ось такий маленький кусочок ми посадили вже. Дедушка відстав трошки від нас. <laughs> Зараз підемо на цей кусочок. Його це половинку оце, де садять, і отаку сюди до трансформатора, і все. Оце все, що ми садимо.
Досаджуємо ми вже картошку і все, посадили. Бабусі посадили.
А Олежкина лопата работает сегодня за двоих. Так что отдыхаем. Получилось неплохо. Вони одну, один рядок, а я два.
Гіночку.
А, гідочку. Как все супер.
Олежик работав сьогодні як ніколи. Завтра Пасха, будуть шашлики, ковбаска.
Это, это хорошо. Девка помогла.
Вже ми засадили город і їдемо додому.
Да, тут уже ух, небагато їм осталось. Підсобили.
Помогли трошки та й додому. А що це ви робите?
Красимо яйця на Пасху.
Красим яйця.
Завтра ж пасочки святить.
То це ви бабі замараєте всі чашки.
От мийся. Я вже, я собі вже всі пальці по, цей, покрасив.
Одмиєте?
Угу.
Зато яйця красиві будуть, да, Кіра?
Дуже. Це ж ми їх робимо.
А бабуся допомагає, да?
Угу.
Виймай, що там, виходить уже?
Да.
Деякі красиві.
Ой, тут одне лопнуло.
Нічого, ложи його.
А то для красоти.
Сейчас вот. Ой. Все.
Деня, ну твої вообще красиві будуть.
Це мій любимий.
Коротше, капець моїм чашкам. Ось такий вийшов результат. Чашки чисті, банки чисті. Получилося. Але десь побігли поморожено. В общем, поки бабуся садила картошку з хлопцями, то Дениска з Кірою вже покрасив яйця. Молодці. А на вечерю в нас сьогодні буде ось така картошечка із м'язком запечена. Ось така гарна вийшла в нас картошечка.
І ковтнем трохи.